Здорово. Я знімаю на YouTube один рік. Це багато, знаєте. Ну, за цей час багато всього произошло. Ну, Новий рік. Новий рік. Новий рік. Ладно, типу, ну, зараз буду казати чесно. Я думав, що я наберу більше підписників, а не двадцять п'ять. Ну, за це теж дякую, я хоча б живий. Клас. Клас. Ні. Ну, але вони хоча б дивляться. Не залітає, а відео в рік, а прям дивляться, і це круто. Я хочу, щоб мій канал розвивався, розвивався, а не розбивався. Розвивався. Ну, типу, і я надіюсь, що найближчим часом він почне більше це робити. Я вас. Я, не- я не це, я не плачу, те що ей, в мене мало підписників за цілий рік. Я хоча б живий. Я пропадав на місяць, на дві неділі, на чотири місяці. На чотири місяці була габела повна. Ну, що ж, побачимось в наступних відеороликах. Пока.